Це у нас спеціалізований ерготерапевтичний столик для відновлення рухливості пальців, кисті і розробки мілкої моторики.
У Чернігівській райлікарні відновили відділення реабілітації, яке було двічі за роки війни пошкоджено ворожими обстрілами. З ремонтом допомогли благодійники, а з обладнанням держава і меценати. Наразі у відділенні 20 ліжок і усі вже зайняті. Проходять лікування і цивільні, і ті військові, які отримали важкі поранення.
Фізичні вправи, дуже гарно організований зал, багато різних знарядь для розпрацювання колінного суглобу. Також ходжу на електрофорез, ну там і на ультразвук колінного суглобу. Допомагає, тому що були проблеми, зараз вже, звісно, покращення велике. Хочеться пошвидше одужати, звісно, хочеться якось повернутися в нормальне життя, в нормальне русло. От. Але, ну, вже зараз, в принципі, я на половині курсу цього реабілітаційного, з часом, буквально тут залишилось недільку, і повертаюся до нормального життя. Я так розумію, буде все нормально.
Відновлення суглобів після операції і третя степінь, вже теж суглоба. І займаюся гімнастикою дуже, звісно, дуже набагато краще. То я не могла ходити. Дуже важко мені було по ступенечках підніматися. Зараз набагато краще. Хожу вже ж на фізкабінет, ж там робимо, да, набагато краще. Да. Я, звісно, дуже задоволена, дуже.
У відділення закупили сучасне обладнання. Тут є єдиний в області роботизований пристрій для відновлення нижніх кінцівок.
Ми забезпечені повністю. У нас є, ну, можемо пройти до залу, то показати, у нас є балансири, у нас є степ-платформи, у нас є столи Бобата, бігова доріжка реабілітаційна, ну, модуль активної реабілітації, який ви бачите, ще такий самий є у нас і в залі. Є необхідні засоби для ерготерапії, для розвитку мілкої моторики, для пацієнтів, які післяінсультні, бо ми займаємося і такими пацієнтами. У нас направлені не тільки травматологічні, але ще і післяінсультні пацієнти. Є зали для цього, є зали фізичної терапії для індивідуального заняття і зали для групового заняття, так само і ерготерапії індивідуальне і групове. Є просторий фізкабінет, де отримують люди фізпроцедури, є масажний кабінет. Займається у нас також і клінічний психолог.
Це дуже важливо, коли ти бачиш результати, він в тебе на очах, людина прийшла і не могла рухати пальцями на кісті, а зараз вона вже працює і писати навіть може. Тому цей напрямок він буде тільки розвиватися, враховуючи ситуацію в країні, як для військових, так і для цивільних. І буде додаватися якісь ще обладнання, якісь функціональні пристрої, прилади.
Якісь медикаментозні методи, але це буде тільки розвиток.
Звичайно, у фокусі уваги ветерани та захисники і захисниці, тому що щодня на війні вони втрачають своє здоров'я, отримують страшенні поранення, травми. І ми тут на місцях маємо подбати про те, щоб забезпечити їм реабілітацію, відновлення та повернення до нормального цивільного життя.
Медики кажуть, що під час війни мають багато викликів, але намагаються з усіма впоратися. Готують молодих фахівців-реабілітологів, адже в них зараз є велика потреба.